Тема зниклих безвісти військових для України, яка виборює на фронті свою свободу та незалежність, є дуже актуальною і болючою.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб обсудити дуже важливі проблеми, які стосуються пошуку зниклих безвісті. На сьогодні наша країна налічує майже сімдесят тисяч таких осіб, і це дуже велика цифра, і вона кожного дня постійно збільшується. Насправді це дуже болюча тема, яка турбує наше суспільство, турбує людей, які сьогодні тут зібралися. Тому цією панельною дискусією ми вирішили донести до людей інформацію, яка державна інституція чим займається, який принцип їхньої взаємодії, як саме відбувається від занесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань до віднайдення людини, наприклад, у полоні, або такі визнання факту її смерті. Тому зібрані тут інституції, вони показали прекрасний приклад взаємодії, але насправді дуже багато є питань, які потребують ще додаткового обговорення.
Благодійним фондом «Верітас Спес плюс Україна» за підтримки міжнародних партнерів, готуючи панельну дискусію, було надруковано проспекти з інструкціями, що містять важливу інформацію для родичів та близьких зниклих безвісти.
Панельна дискусія присвячена пошуку зниклих безвісті. Це дуже актуальна наразі тема. Коли ми почали в неї заглиблюватися, це виявилось такий прошарок людей, який неможливо описати, з яким болем вони звертаються. Навіть коли телефонуєш та стосовно заходу, це все великий-великий біль, велика пустота в душах кожного з нас. Тепер ми це відчули. Для цього ми зробили такий, проводимо такий великий масштабний захід, до якого ми запросили участь державних структур. Це і науково-дослідницький інститут з експертизи, органи ем ве ес, омбудсмени, які до цього мають, перш за все, свою роботу.
На другу частину ми приготували роботу з громадськими організаціями, які обіймаються цими проблемами, саме зник, родин зниклих безвісті, пошуку зниклих безвісті. І третя частина нашого заходу – це психологічна підтримка, юридична підтримка, буде адвокат присутній.
Слідчі відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, розповіли про порядок подання заяви про розшук зниклого безвісті військового. На питання родичів, які шукають своїх близьких щодо здачі біологічних зразків для Д Н К порівняння, відповіли фахівці сектору молекулярно-генетичних досліджень.
Дуже дякую нашим партнерам благодійному фонду Veritas Spes за те, що вони влаштовують такі заходи, вони опікуються і якраз залучили всіх тих людей задля допомоги тим людям, які зневірились. І е, про що ця розповідь? Про те, як здати Д Н К задля того, щоб подивитись, хто це може бути, яка ступінь рідства, це може бути дитина, або мама, або батько.
Ігор Шишко, який очолює ветеранський простір «Пліч-опліч», сам пережив пекло рашистського полону. Він, як ніхто, гостро відчуває проблеми пошуку зниклих безвісти.
Ми займаємось опікуванням ці якраз ланки людей, які шукають своїх рідних, шукають зниклих безвісно або загиблих, або ті, хто знаходиться в полоні, тобто доля цих людей не з'ясована. І фактично у людини залишається завжди надія. А мати і жінка, особливо і діти, відчувають серцем, якщо їх рідна дитиночка і рідне зерняточко, воно або чоловік, або сестра, або е, батько, мати, син, донька, вони десь живі і десь є. І людина не може цього покинути і відчуває, і серцем, і таких прикладів багато, і особливо на останньому обміні, на передостанньому, вибачаю, вже обміні, одна з матусь стояла з портретом свого син, синка, і е, його впізнали, він був зник безвісно, і вона аж впала, коли почула те, що він живий.
У кожного з рідних тих військових, що зникли безвісти, своя драматична історія.
Я мама зниклого безвісті бійця Ярослава. Мій син зник безвісті більше двох років тому в напрямку, захищаючи Україну, виконуючи обов'язки перед державою в Бахмутському районі під Кліщіївкою.
Так сталося, що його не змогли врятувати. Ми не знаємо, що, наскільки він живий, не живий. І він всі, всі ці роки я його шукаю, шукаю як живого, тому що ну, є, є такі моменти, такі розмови про те, що такі, є надія, що він живий. Кожен обмін полоненими ми чекаємо як, як свято, але ну, чекаємо, я надіюсь, дочекаємося. Мій син, він дуже виріс в, в такому середовищі, чоловік мій військовий, тому він пішов захищати батьківщину, маючи освіту будівельника, проєктувальника. Саму мирну, саму мирну спеціальність в світі він мав, має, проєктувальник. І він, але настала війна двадцять другого, в двадцять другому році, він пішов захищати в перший же ж день. Ми робимо все можливе, подаємо кругом на всі. І зараз подаємо списки, і на Ватикан подавали списки, і на Стамбул, і на Об'єднані Арабські Емірати ми подаємо списки, щоб передавали, і на всі, всі можливі перемовини.
До складних пошуків зниклих безвісти українців долучаються відомі міжнародні організації.
Питання зниклих безвісти та полонених, воно повинно висвічуватись на міжнародній арені. І громадські організації, родини, вони займають дуже такий важливий важіль впливу на міжнародній арені в цьому питанні. Якщо, наприклад, взяти, будучи в міжнародних установах та виступаючи як на сесіях О О Н, на інтерактивних діалогах, як відвідуючи неодноразово Міжнародний комітет Червоного Хреста в Швейцарії, Ватикан, де ми також спілкувалися із кардиналом Матео Зуппі, і з послом Андрієм Юрашем щодо проблематики саме повернення зниклих безвісти військових, то е, я завжди запитую, чи е, хоч на одному міжнародному майданчику е, були присутні родини російських е, військових, які знаходяться у нас в полоні або зниклі безвісти. І кожного разу е, я чую відповідь, що ні. Тобто родини російських е, зниклих безвісти або військовополонених, вони не переймаються цією проблемою. Натомість родини українських військовополонених і зниклих безвісти дуже активні на міжнародній арені.
Процес пошуку зниклих безвісті є дуже складним та виснажливим. Не залишати рідних наодинці з горем, підтримувати їх психологічно, морально – дуже важлива місія українського суспільства.
Сама велика біль – це мамам, дружинам родин здається, що вони кинуті, вони залишені на призволяще. Наша основна ціль – це не просто допомогти, а підтримати, підтримати морально, надати психологічну допомогу. І дуже важлива також фізична реабілітація для мам, для дружин, бо, перш за все, всі ці втрати віддаються саме на тілі. Проблеми зі здоров'ям виникають майже у всіх. Тобто всі ми розуміємо, що є психологічний аспект, але мало звертаємо уваги на, саме на фізичний. У нас є реабілітація для членів родин і є окремі групи, саме де займаються мами та дружини йогою, де вони можуть в своєму маленькому осередку, вони знають один одного, це така сім'я мам, ми таки називаємо сім'я мам і дружин.
Всі учасники панельної дискусії підкреслювали, що під час пошуку зниклих безвісти існує висока можливість стати жертвою шантажу.
Викладаються фото, викладаються особисті дані, а це все дуже-дуже опасно для родин, бо їх шантажують, вимагають у них кошти, великі кошти. Наразі є випадки, коли ці родини вимагають, щоб робили злочинні дії, застосовані проти влади, проти владних структур. Це шантаж, це тероризм, і родини в такому безвиході, що так, вони йдуть на це. І треба навчити їх зараз, щоб вони не контактували, передавали всі дані одразу до органів, до Служби безпеки України, до Координаційного штабу, до омбудсменів.
Я, в принципі, перебував в тій же самій, хоча не я, а мої рідні перебували в тій самій ситуації, коли я знаходився в Росії, в неволі, а вони деякий час вважали мене загиблим, зниклим безвісно, потім вже полоненим, які були якісь підтвердження, і чекали мого повернення. І дуже багато звертались до них і шахраїв в цей час, і за гроші, і без грошей, і, і за що-небудь, аби тільки придумати якусь історію, щоб, ну так будемо казати, просто завести людей в жаль, в незрозумілу ситуацію і отримати якусь для себе вигіду з цієї ситуації.
Сьогодні шахраї активно застосовують у своїх злочинних діях новітні інформаційні технології.
Я можу представитись ким завгодно. Я можу поставити на аватарку якогось там професора, зараз штучний інтелект теж мені зробить прекрасну фотографію дипломованого е, доктора чи когось ще. Представитись як якийсь спеціаліст е, з, з досудової медекспертизи і ще щось. І сказати, що в мене є там така база даних, ось ваш чоловік, і потребувати там гроші або маніпулювати в якийсь, ем, в якийсь захід, котрий бажаний цьому, да, шахраю. І тому було б чудово створити цю якусь платформу і організуватися разом із спеціалістами, разом із м, той же поліцією, щоб, щоб це був офіційний, е, офіційне джерело.
Знання, дії та співпраця фахівців і громадських організацій здатні запобігти помилкам і досягти результатів. Саме підтримка і солідарність у пошуку та поверненні зниклих безвісти є запорукою успіху.